Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 569. АЛ бісектриса трикутника АБЦ, АБ 15, АЦ 12, БЦ 18, знайти БЛ і ЛЦ. Виконаємо рисунок. Дано трикутник АБЦ, АЛ бісектриса, отже, поділяє наш кут навпіл. АБ 15, робимо собі на рисунку підказки, АС 12, БЦ вся сторона, і, напевно, так фігурною дужечкою позначу, 18 сантиметрів. Знайти БЛ і АС. Запишемо дано. Так, трикутник АБЦ, АЛ бісектриса. До речі, те, що бісектриса, ми на рисуночку можемо позначити дужечками рівні кути. Так, АБ дорівнює 15 см, АС дорівнює 12 см, БЦ 18 см. Нам треба знайти відрізки, на які бісектриса поділила нашу протилежну сторону БЛ та ЛЦ. Розв'язання. Так, оскільки АЛ бісектриса, ми можемо для неї записати властивість. Бісектриса поділяє протилежну сторону на відрізки пропорційні сторонам, між якими бісектриса проходить. Отже, АБ буде відноситись до АС. Ось вони наші АБ. Можливо, я наведу кольором. Ось про відрізочок АБ йде мова. То для нього відповідним буде відрізок БЛ, частинка сторони. І для АС відповідним відрізочком буде ЛЦ. Отже, АБ відноситься до АС, як БЛ до ЛЦ. Підказка в кольорах. Довжину АБ знали 15, довжину АС знали 12, а от довжину БЛ і ЛЦ нам якраз треба знайти. Але ж ми знали весь відрізок БЦ, він був 18. Отже, пропоную БЛ позначити за х. Якщо весь відрізок БЦ 18, а БЛ х, запишу це, БЦ дорівнює БЛ плюс ЛЦ. Замість БЦ 18, замість БЛ х. То для того, щоб виразити сторону ЛЦ, мені х треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. Буде 18 мінус х. Отже, підставляю в пропорцію. Замість БЛ х, замість ЛЦ 18 мінус х. Маємо пропорцію, в яких два невідомих. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх, перехресне множення. Так, отже, 15 будемо множити на 18 мінус х дорівнює 12 будемо множити на х. 15 будемо множити на 18. 10 на 18 – 180, 5 на 18 – 90, 180 плюс 90 – 270. Мінус 15 іксів дорівнює 12 іксів. Ікси переносимо з протилежним знаком. Отже, 12х плюс 15х буде 27х. Обидві частинки рівняння поділимо на 27. Х дорівнює 10. Це ми знайшли сторону БЛ. Тепер для того, щоб знайти сторону ЛЦ, ось у нас є рівність. Я буду підставляти ЛЦ дорівнює 18 мінус х. Отже, 18 мінус 10 – 8 сантиметрів. Ми знайшли обидва відрізка, про які йшла мова в умові задачі. Отже, відповідь. Відрізок БЛ дорівнює 10 см, відрізок ЛЦ дорівнює 8 см. Задача розв'язана повністю.